Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Я купую і продаю гаражі. Хочу на цьому щось трохи заробити. Сьогодні піде випуск не про це. Сьогодні я вам покажу самі найдешевші гаражі в Україні, які є на ринку. Вони будуть не в доларах, а в гривнях. Так, і хочу сказати, що дуже важливо при ціні гаража, формування ціни — це його місце розташування, як він розташований близько до багатоповерхових будинків. Ось дивіться, до прикладу, цей гараж, який я знімаю зараз, він коштує дві з половиною тисячі доларів. Ну і по суті це якби адекватна ціна за нього. Він коштує свої гроші. Тобто це його реальна ціна. Ну, дві, дві з половиною він так і повинен коштувати, тому що він розташований саме тут. Зараз я хочу прогріти машину і проїхатися з вами і показати інші гаражі, які також знаходяться поруч, але є ще один кооператив, який взагалі там можна купити за десять тисяч гривень, за п'ятнадцять, можна два по вісімнадцять, я знаю, там купували. І покажу вам, і ви зрозумієте, чому так важливо місце розташування все ж таки гаражів. Так, ну ось і гараж, ось жовтий гараж, це гараж, який я зараз знімаю, він коштує дві з половиною тисячі, і далі ми їдемо, навіть будемо без таймлапсу. Зараз я вам покажу просто, як взагалі це відбувається. Поворачуємо. Так, зараз. Надіюсь, нас пропустять. Да, вот. Ми їдемо, їдемо, їдемо. І бачите, ми не так довго проїхали. Зараз ви бачите гараж, той, який я хочу купити, і він той, який приватизований з документами. Ну ось, в принципі, ми до нього доїхали. Бачите, пройшло декілька хвилин, ось цей гараж, ви можете там в попередніх серіях подивитися. Він, в принципі, коштує десь дві тисячі доларів. Ну, вона хотіла за нього взагалі три. Ну, він просто не зроблений, так би він десь коштував дві тисячі доларів. Ну, ось бачите, де розташований цей гараж. Ну, дуже так та й далеко від того гаража. В принципі, ми, бачите, заїжджаємо вже в частний сектор. По суті, тут нічого такого, частний сектор просто. Зараз.
Так, в кінці там просто коли я їхав, камера відвалилася. Ну, по суті, ви зрозуміли, там метраж десь, ну, близько п'ятисот метрів. Е, Роз, ну, від того гаража, де я зараз його хотів купити, точніше за дві з половиною, і до цього місця, куди я приїхав, ну, десь плюс-мінус там п'ятсот метрів. І ось зустрічайте гаражі, які коштують дуже дешево і нікому не потрібні. Зараз ви зрозумієте, чому, в принципі. Ось бачите, які тут гаражі. Зараз, зараз все зрозумієте, чому саме так і чому вони не потрібні. Ну, ці, по суті, гаражі ще цікаві. Але ось бачите, раз, вже гаража немає, хоча він раніше тут був. сто відсотків. Тут, ось бачите, вони всі закинуті повністю. Ось цей гараж закинутий, цей гараж буде коштувати близько там десяти тисяч, можливо, навіть п'яти тисяч, він нікому не потрібний. Тут ось, бачите, теж цей гараж закинутий. А все через що? Через те, що тут... А, ось бачите, теж гараж був. Його тут взагалі просто вимітають, уже вибирають. А все через що? Тому що тут він знаходиться на ось такому пагорбі. Бачите, це все насипна земля. Ось так от вона якось виглядає. Це просто рів. А ось бачите, там ось плит багато. Ось там все теж були гаражі. Ну, тобто там теж все гаражі були, гаражі, їх порозбирали. І це навпроти кооператив теж там, де дешеві гаражі. Ось бачите, яка місцевість. Тут виходить, що ось вугол теж гаража. І він побудований, щоб ви розуміли, там на десяти плитах. Ну, ці, бачите, як будували. Ось воно, в принципі, ось так, ось так от. Ну, і цей гараж вже нікому не потрібен, тому що він знаходиться дуже далеко від багатоповерхівок. Якщо ви подивитеся на відео, то побачите ось тут будинки. Це, в принципі, найперші будинки, які є аж там. Ну, які є, можна до них дійти. Ну, тобто багатоповерхові будинки знаходяться аж там дуже далеко. Ну, десь, напевно, метрів вісімсот, може кілометр по прямої, якщо йти. Тому тут, в принципі, вони коштують дешевше, але і до них йти дуже довго. Тому зараз я покажу вам взагалі там інший. Ще це верхній ряд, він ще такий, плюс-мінус там комусь потрібний. Бачите, тут хтось ще щось робить. Так. Якийсь... Цей гараж, бачите, нещодавно щось робили з ним. Якийсь є тут на продажі за десять тисяч. Оцей, оцей начебто продається за десять тисяч гривень. Да. Е, на Оликсі його немає, на Оликсі його немає цього гаража, але він продається за десять тисяч гривень. Бачите, до нього навіть світло підведене. А, ні, було світло підведене, воно зараз обрізане. Чому саме я не хочу купувати в цьому кооперативі гаражі? Тому що їх тут можна купити, але вже нереально продати. Вони тут нікому не потрібні. Тобто, ось так це виглядає. Бачите, багато гаражів. А зараз я вам покажу взагалі, де вони нічого не коштують.
В принципі, бачите, ось гаражі. От цікаво, да? Давайте зателефонуємо. Тут є номер. Зараз я зателефоную і запитаю, скільки він коштує. Зараз. Алло? Да, доброго дня. А я по гаражу вам телефоную, хотів запитати ціну. Не почув.
По чому?
По гаражу на Кубанській.
А, да, слухаю вас.
Яка ціна його?
Ну, я знаю, ціна стройматеріалів.
Ну, це скільки плюс-мінус там?
М, Я знаю, доларів п'ятсот.
п'ятсот, я поняв. А дешевше там. Ну там плити, вони що, цілі плити чи вже все їм?
Да, да, бо я просто заварив изнутри, из этого ворота, щоб туди не- ніяка собака не залазила.
Ні, ну то зрозуміло, да. А світло? Ну тут уже світла немає, да, вже це відріз.
Та, с- та ні, вроді перед війною було там у кооперативі світло.
Ага.
І якраз розподільний ящик між гаражами, між мною там і ще один.
Ага.
Ну, в общем, так, щоб не мучитися, чотириста доларів.
Скільки? чотириста, да?
Да. Та ви знаєте, що зараз матеріали за чотириста доларів гараж не построїш.
Я. Ні, ну то понятно, ну просто його треба ще вивезти отсюда, цей матеріал, щоб, щоб кран.
Ну, я розумію, звісно.
Да, тут же ж.
Ну, там яма, ой, кажу яма.
Ага.
І, ну да, і смотрова яма, і підвал є.
Ага. Я понял вас. Хорошо, добре, я подумаю тоді, дякую.
М, Восемь.
Да, до побачення. Ну, в принципі, ви самі чули, що там чотириста доларів. Тобто це шістнадцять тисяч гривень. Ну, ось той гараж. Я... Ну, ви, в принципі, його бачили. Це про нього йшла розмова. Зараз я підійду до нього ближче. Ну, ось бачите, який гараж. Ось я підійшов поближче. Тут навіть можна так зробити зараз. Ось така криша тут. Бачите, вона вже вся заросла мохом, вона по-любому там тече, там нічого не стоїть. І він весь уже повисипався. Ось красний кирпич повністю весь повисипався. Нічого тут прикольного немає. Ворота вже заварили, бачите? Ворота заварили, щоб ніхто не лазив. Тому що їх ще одна проблема, чому їх почали кидати, в принципі, тому що тут почали дуже активно їх вичищати. Ну, це було раніше, ще до війни, там, в роках двохтисячних, дві тисячі десятих. Зараз такого вже немає, вони нікому не цікаві, бо і взагалі в гаражах вже нічого не стоїть. Ну, в принципі, ви самі чули, що шістнадцять тисяч гривень. Його просто сюди загнати кран, вивезти, це дуже якби проблематично. А ось є ще гаражі, дивіться. Ось бачите, наскільки вони закинуті і вже нікому не потрібні.
Ось просто, бачите, все закинуто. Більше тут, напевно, хтось приходив, ще щось дивився. Тут ось теж. Але тут уже навіть дороги немає. Бачите, тут ґрунтова дорога. І якщо б тут хтось їздив, ну тут є якісь скати, але машини сюди вже не заїжджають. Тобто залишилося під мопеди. Ну ось гараж є, в принципі. Бачите, тут ось теж все заросше. Тут ось, тут ось. В принципі, от такі ось. Що там? Щось написано. Бачите, тут теж круче. Ось така велика круча. Тут будували це все. Теж на трьох ярках. В принципі, ось так. Ось. Бачите, написано «Пустой, не ламайте». І там вже дирка, коротше, зроблена. По суті, вже до свидання йому. Ось тут теж гаражі були. Вже, бачите, хтось купив і хтось повозив стройматеріали. Просто і залишилися ось такі тільки ями. Дивіться, які підвали були здоровенні. Тут ось так плити. Дивіться, які етажі. Це ж коли... Ви тільки просто вдумайтеся в те, як їх будували складно. Тобто це треба було, по-перше, це ж багато стройматеріалів повинно було бути, щоб це збудувати, тому що дивіться, який тут, ну просто, просто обрив. І все. Просто обрив. Ось. Бачите, сюди навіть, щоб заїхати забрати ці плити, це вже нереально, бо кран сюди не заїде. А дивіться, які плити прикольні. Бачите, які плити новенькі. Взагалі виставлені, як красиво, плити взагалі чудові. Бачите, вже нічого немає. Ось так. Працюємо з дев'яти, вісьми до дев'ятнадцяти. Хтось, бачите, щось тут робить. Продаю пустой. Тут нема що і купляти, бо нема що купувати в цьому гаражі, тому що в ньому немає навіть плит. Дивіться, тут навіть немає. А ні, є вроді би плити. Вроді би є плити. Ось так, так, так. Короче, бачите, хтось колись вкладав сюди кошти, хтось строїв тут багато часу, хтось вклав, багато коштів вклали, але все це не пішло через те, що вони знаходяться дуже далеко від е, багатоповерхових будинків. Тобто, якщо вони знаходилися б ближче, то, в принципі, а, вон, бачите, ще один гараж продам також. Він, бачите, весь закинутий, заросший.
Ну, тут навіть не цікаво телефонувати і питати, там, по суті, можна торгуватися і до десяти тисяч гривень там і тут вигідно просто купити його і потім ще розібрати на стройматеріали. По факту якось отут зробили це. Бачите, купили, витягнули всі стройматеріали, забрали і все. В принципі, якось отак. Але і чотириста доларів, по суті, теж багато. Що ти візьмеш з того, з того гаража там плити, тільки, але плити теж вже не дуже. Там плита коштує, може, три тисячі гривень, але її доставити тут, зняти, там поставити, це теж якби не дуже дешево буде коштувати. І тут ще виїхати треба, бачите? Тут ще треба виїхати, а тут уже іде розбор таких же самих гаражів повним ходом. Бачите, вон плити валяються. В принципі, все ось так от виглядає. А їхати реально п'ятсот метрів від тих гаражів, де користуються дуже великим попитом, там, де постійно продаються вони, там дуже дорого коштують, там по три тисячі, по дві тисячі доларів, ну там в середньому візьмемо по дві з половиною. А тут ось гаражі по чотириста доларів, там зробив кришу і став собі, став собі машину, ніхто не хоче, бо дуже далеко йти. І, по-друге, вони часто відкриваються. Ставити якийсь відеонагляд там і все інше, це дуже дорого буде коштувати. Ну і, в принципі, ось так от якось. Так що всім дякую за перегляд. Хто подивився, ставте лайки. Я хотів поділитися з вами ось тим, що відбувається в моєму місті. Можливо, у вас також є такі кооперативи в вашому місті. Але просто якось дуже шкода, що хтось це робив, а зараз воно просто все нікому не потрібне. І я, наприклад, шукаю гаражі, щоб купити, там хтось також шукає гаражі, щоб купити, і вони дуже дорого коштують. А тут по факту є гаражі, які коштують там чотириста, п'ятсот доларів, десять тисяч гривень там гаражі є теж, і ніхто їх не хоче купувати. Ну, навіть цей за чотириста можна там торгуватися за двісті. Хтось мене питав, чи можна купити за сто доларів гараж. Я думаю, да, можна купити тут за сто доларів гараж, там просто витягнути з нього ворота, якщо вони вам по розміру там підходять, і приварити їх на свої петлі. Можна навіть з коробкою. Але це теж треба кран якийсь, щоб ті плити зняти. Ну, взагалі, ви зрозуміли мій посил цього відео, що є все ж таки гаражі поруч, але нікому не потрібні. Ось так. В залежності від місця розташування коштують гаражі. Все, всім дякую, пока.